Він мені подзвонив, сказав, що ну, я підняла трубку, сказав, що живий, що все буде добре. І все. З того моменту ніякого дзвінка, ні листа, ні, ну, ніякого взагалі зв'язку я з ним не маю. Це було 3 квітня. Виклали в соцмережі відео, як 260 морпіхів взяли в полон. Я це подивилася і я відразу впізнала свого чоловіка на відео. Відразу. Я його впізнала по походці. І тоді вже я почала, знаєте, дзвонити всюди. Координаційний штаб, інформаційне бюро. І почали зустрічатися зі моїм чоловіком. Я йому подарувала такий, як брелочок. Він його завжди в АТО, завжди, ну, носив з собою. Це берет морського піхотинця. Мій чоловік пішов служити, коли йому було 19 років. І він завжди так, знаєте, так пишався цим. Він пишався, що він саме морський піхотинець. Сподіваємось, що всі міжнародні організації, влада посприяють обміну військовополоненими та повернуть захисників Маріуполя. Ми будемо боротися за них.